Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні в нас на огляді велосипед KINETIC CRYSTAL. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах, має три розміри рами: вісімнадцятий, двадцятий та двадцять другий розмір. Також є три забарвлення. Для прикладу показуємо такий колір хакі. Гарно виглядає. Темно-синій, хоча по заводу він числиться як чорний. І є ще бежевий колір, його зможете подивитися на сайті. На велосипед можна встановити багажник, є відповідні бонки. Також можна встановити фляготримач, насос. Кермовий винос тут алюмінієвий на чотири болти. Сталеве кермо шириною сімдесят сантиметрів. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, манетки Shimano Altus ем триста п'ятнадцять три на вісім і гальмівні ручки Shimano гідравліки. Кермова колонка тут один одна вісьма, Неко, вилка Юдінг, ход її сто міліметрів, вона алюмінієва, пружина еластомірна з гідравлічним локаутом. Так виглядає локаут. І тут можна регулювати жорсткість пружини. Покришки Kenda два десять шириною з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода. Ці наклейки, які ви бачите, вони світловідбиваючі. Втулка Quando алюмінієва на ексцентрики. Втулки Quando мають гарний накат. Як ми бачимо, дискові гідравлічні гальма, це Shimano двохсоті. Розмір ротора і переднього, і заднього по сто шістдесят міліметрів. Ведуча пара тут на дві зірки, двадцять чотири тридцять вісім це кількість зубів на зірках, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів, шатуни алюмінієві, провіл, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат і перемикач передній це Shimano Altus триста п'ятнадцять. Задній перемикач також Shimano Altus триста десять, задня касета Shimano на вісім зірок. Задня втулка також Quando, вона на ексцентрики, так виглядає. І так виглядає задня гальма.
Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Сидіння, як для гірського велосипеду, можна сказати, що комфортне, таке середньої жорсткості, з м'яким наповнювачем. Маємо дуже цікавий варіант гірського велосипеду. KINETIC CRYSTAL продається вже дуже давно, він є хітом, так як має дуже багато переваг, таких як гарна алюмінієва рама, якісні комплектуючі, це гідравліка Shimano, перемикачі Shimano, вилка з гідравлічним локаутом, покришки, ну дуже багато плюсів. Гарантія у велосипеда три роки на раму, рік на обладнання. Придбати зможете його в нас на сайті. Доставка велосипеда новою поштою або Укрпоштою безкоштовна по всій Україні. Можна наложеним платежем, оплату частинами, онлайн оплата і так далі, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.